Прошу, в мене стільки друзів тепер є. В мене в кожній місту майже, в кожній країні навіть, як віруючий християнин.
Так. А у вас немає такої групи, де люди, наприклад, з таким діагнозом між собою спілкуються?
Ну, в нас більш, в нас більш такі є групи, такі, де залежні люди спілкуються, але, ну, бо по такому,
Ага. А в мене чоловік був залежний, він від бупренорфіну першим лікувався в центрі в Малих Підвісках місяць часу, і місяць часу вдома вже, ну, нічого не цей.
то в, в християнському центрі реабілітації було платно.
Ні, то платно. Платно.
Ну, знаєте, оце є проблема та, що він місяць це мало. Це раз. По-друге, коли в нього оце от грязь вийшла, має щось чисте наповнитися.
Угу.
Бог має наповнитися. Бо прийде час, він знову може влізти. Зустріне колегів, роверів і знову влізти. А ми займаємося християнським, у нас є християнський центр реабілітації, безкоштовні.
Угу.
Там, де ми відправляємо людей, які хочуть поміняти життя, спригнути з наркотиків, але там є певні умови. У нас там мінімум півроку треба бути, мінімум. Ну, якщо людина не хоче, звісно, її тримати на сильно не будуть.
Угу. Ні, він тримається, бо він е, недавно, йому сорок два, але він недавно почав, ну, е, бо через сімейні проблеми, там жінка зрадила з найкращим другом, потім мама померла, і це все його зламало. Він каже, якби мені хтось сказав раніше, що я буду вживати, я би, напевно, в очі плюнув. І він дуже хотів вилізти з того всього. Ну, і навіть він бачить знайомих, так але він каже, там, я привіт, все добре, і до побачення. Типу, не.
Ну, знаєш що? Мене Юра звати.
Наталя.
Наталя, дуже приємно познайомитися. Я тебе тако, тобі просто скажу такі рекомендації правильні.
Взаємно.
Ти от читай Біблію і те, що там написано, живи по цьому.
Угу.
І молися за свого чоловіка, і за себе, за свою сім'ю.
Угу. Добре, добре.
І Бог буде тебе благословляти. Бо Бог любить людей. Бог не хоче, щоб люди тако мучилися. Ми сюди приходимо раз в тиждень, ми бачимо, тут такі люди приходять. Та я й сам такий був. Але тут приходять без ноги, шия, то, то, позвоночники, хорі, каліки, всі такі. Чому? Тому що, якби звернулись до Бога, Бог би їх витягнув з цього. Тому що живуть от неправильно.
Угу.
А як правильно жити?
Ну так.
От тут написано. От тут написано. Маєш таке вдома Біблію?
Ну так.
Читай, читай.
Інструкція, це точно.
Це важливо. А можеш собі навіть таке взяти, золоте слово. Тут декілька віршів біблійних, коротеньких, малесеньких, десь кошельок кинеш собі десь.
Угу. Добре.
Важко буде, молися.
Добре.
Ісус завжди чує тебе.
Поки що тебе так вітає, Паша, нічого.
Він завжди поряд, але Він хоче бути в твоєму серці.
Я буду мати тебе на увазі, я щось, в мене є вдома
А оця візитку, що ви дали мені, це ви там, е, це ви там
Ми збираємось по суботам.
квіти маю класні, знаєш, то можна
по суботах
По
вже квіти
збираєтесь?
суботам це таке кофе-хаус.
зарити, я маю.
Ми сюди приходимо, запрошуємо людей, які мають залежності.
Такі гарні маю. Букет гарний маю.
В суботу е, в приміщенні тако три-чотири столика стоять, за столиками
То скільки тобі сьогодні?
Тут, так?
сидять. Ні, це не тут, це на привокзальній, в районі привокзальної.
Ти не
Ага.
Ти сама львівська?
старший
Та, мене Ольга Басараб живе.
а ти, ну, ти файно виглядаєш.
На зеленій.
А, то зелена. Ну, то трошки в іншому краю, то де
Слава Богу, що ти вже ти
Ну, я знаю, та нічого.
скриня, де скриня.
вийшов сьогодні. За нього я завітала дев'ять днів.
Що субота, шоста вечора.
Угу.
А в неділю в десятій ранку це богослужіння.
Був на стакані. Сьогодні
Угу.
А в суботу це таке, сидимо за столиками, п'ємо чай, каву, пригощаємо, спілкуємося, все
вийшов, слава Богу, така доволі, що він вийшов. Лілія, я вже тут до мене, я кажу,
Юра вас
безкоштовно.
сині накидаю.
звати, так?
Мене Юра, та є мій номер телефону, можете телефонувати.
Я знаю, я знаю, файно все тут зробила.
Будемо молитися за вас, за вашого чоловіка, щоб вас Бог беріг.
Маю дати мені від зарплату.
Дякую.
Бо дуже важливо зараз вашому чоловікові, ви кажете, він бачить колегів і не минає їх. Але от прийде, ну, прийде ситуація, десь, ну, наприклад, посварилися десь. І у нього упадок знову, так, депресія хапанула. Зустрів колегу, колега йому, ну що, пішли? І все, і зірвався, і опять в ліс.
Угу.
Але це тому, що от якщо взяти, звільнити, от його серце зараз звільнилося від наркотиків, воно пусте, але треба чимось наповнити.
Угу.
Треба Богом наповнити.
Ну так.
І тоді не буде місця вже тому всьому залежностям, всяким штукам.
Ну так.
Тому вам треба за нього молитися. Можете навіть його підключити, читати Біблію. Ми по четвергам читаємо Біблію, у нас є такий предмет вивчення Біблії. Взагалі. Ми разом збираємося, сидимо, читаємо, спілкуємось, роздумуємо, питання якісь є там, таке.
Угу.
Ну, в общем, маєте мій номер, можете телефонувати.
Так.
Якщо будуть якісь питання, дзвоніть.
Цікаво з вами поговорити, добре?
Там було
Я вісім років назад увірував в Христа. До того був такий, ай, соромно говорити. Я сюди ходив, тут а,
Та то.